Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Бачу, що багато нових підписників з'явилося в мене, тож хотіла з вами познайомитись. Мене звати Наталя, і у двадцять четвертому році, у серпні місяці, ми з чоловіком придбали стару хату у селі в Київській області. Тож сьогодні я би хотіла з вами поділитися нашим досвідом, як ми взагалі шукали цю хатину, і що ми пройшли, і головне, це скільки нам вона обійшлась. Поки я буду вам розповідати нашу історію, я паралельно буду готувати обід, і ми трішки з вами поспілкуємось. Я багато коментарів ваших читаю і бачу, що багато із вас шукають будинок саме за містом. Ось, можливо, вам буде цікава наша історія, як ми до цього дійшли, і якісь певні моменти ви для себе винесете. Що було головне? По-перше, ну, це була наша певна якась мрія жити за містом. Не всім ця мрія по душі, хтось просто хоче жити в квартирі, ну ми не з тих людей. Це основна була причина покупки будинку за містом і переїзду. Друга була, всі ми переживали відключення ще з двадцять другого року, блекаути всі. Нас це, певно, не влаштовувало, бо нам було досить важко. Ось, і в двадцять четвертому році почались відключення вже саме влітку. Другою причиною це стало вимкнення світла нашого пошуку будинку. Ще такий момент був, ми вже визначились, в принципі, з локацією, тому що у чоловіка робота була за містом, і нам було треба десь поблизу шукати будинок, щоб йому було зручно добиратися до своєї роботи, і не так було далеко від Києва. Бо я ще на той момент працювала в Києві, і мені теж треба було якось туди добиратися. Ну, всі наші пошуки, звісно, почалися з о ел ікс. Я, напевно, знаю тільки один цей ресурс, де можна шукати будинки. Якщо ви знаєте ще якісь ресурси, то поділіться, будь ласка, в коментарях, я думаю, комусь вони стануть у нагоді. О, ось. І е, вимкнення світла влітку почались, духота неможлива в квартирі, нема чого робити, і тому ми вирішили швиденько шукати. Подивились спочатку один будинок, але хочу ще зазначити такий момент, коли ми почали дивитися оголошення на о ел ікс, ціни, звісно, нас дуже вразили, можна сказати. Так, в нас була певна сума коштів якась, яку ми мали витратити на купівлю будинку, але те, що пропонувалося за ті гроші, або знаходилось дуже-дуже далеко від Києва, або, ну, були, ну, просто в дуже поганому стані будинки. Їх просто під знос і е, будуватися. Ти просто за землю платиш. Ще момент був того, що ми не хотіли ділянку в шість соток. Десь у дачному кооперативі, щоб сусіду заглядати через забор, нас це не дуже влаштовувало. Ми хотіли щось таке більш просторе, щоб багато, побільше було землі, щоб природу було видно і щоб поменше було <laughs> видно сусідів. Які були у нас вимоги до пошуку будинку. Ми знайшли оголошення, його вартість була тридцять п'ять тисяч, і ми вирішили подивитися цю ділянку. Вона знаходилась в п'ятдесяти кілометрах від Києва, ну, теж в дачному кооперативі, але там був, був такий момент, що ділянка в них була сімнадцять соток, і що нас дуже зацепило, це ділянка переходила одразу в ліс. Дуже було гарно. І в них ще на ділянці була копанка така, і це все так антуражно виглядало. Будинок був більш-менш новий, але дуже багато моментів в ньому було. Ну, багато треба було добудовувати, ремонти робити. Ну, і сам будинок був не дуже добре спроєктований. Але це, напевно, було не самим таким моментом, чому в нас не вийшло з цим будинком, а це банально брокер. Брокер нічого не хотів робити, але комісію свою хотів взяти. Така реалія нашого сьогодення. Ти просто платиш зайві гроші <coughs> брокеру, вибачаюсь, людям, які нічого не хочуть робити. Вони навіть не хочуть приїжджати для того, щоб ти подивився цей об'єкт. Ми спочатку хотіли напряму з хазяєвами зв'язатися і вирішити це питання, бо в них був такий момент, сам будинок коштував тридцять п'ять тисяч, але комісію брокера має сплачувати покупець. Вони не ділять продавець-покупець, а саме це лягало на покупця. Домовитись у нас не вийшло, то ми для себе просто закрили цей проєкт, бо ще п'ять тисяч доларів просто заплатити брокеру, тому що він нічого не зробив, ну це якось нам не цікаво було. Ну і виходило, що, уявіть, за містом п'ятдесят кілометрів від Києва, в дачному кооперативі, де особливо немає, та навіть магазину там банально немає, треба було кудись їхати. То вартість тридцять п'ять тисяч такого будинку. Ви уявляєте, скільки коштує взагалі ближче до Києва будинки? Зараз на сьогоднішній день навіть це все більше, бо попит росте, і ціни в цьому році на нерухомість дуже стрімко виросли.
Ми ще подивились декілька оголошень, але банально е, наша історія дуже цікава така була. Е, У нас у чоловіка родичі живуть у сусідньому селі від його роботи. І ми щось там з сусідами сиділи, вечеряли, проводили там час разом. І зайшла мова про те, що ми шукаємо собі будиночок. І вони кажуть, так, у нас на сусідній вулиці люди продають хату. І ми вирішили в той самий день піти і подивитись. В сам будинок нам не довелося зайти, але територію саму ми оглянули. Спочатку там сусідка дивилась за цим будинком, і вона приблизно нам вартість назвала, скільки коштував, коштував цей будинок. І вона сказала, я м, поговорю з господарькою, і е, остаточну ціну, яка вона скаже, буде. Ось, і е, завтра приходьте, ну, переглянемо сам будинок.
Ми прийшли на наступний день, переглянули ще раз ділянку, подивилися, яка вона при денному світлі, а також завітали у будинок і передивилися все, що там є, які недоліки. І, в принципі, нас все влаштувало. Тож ми зателефонували господарці і домовились вже з нею про остаточну ціну. Багато хто скаже, та й казали, нащо ви відновлюєте цю стару хату, краще побудували нову. Але ми все перерахували. Якщо купляти нову ділянку і будуватися там, чи купити старий будинок зі всіма комунікаціями. А я нагадаю, що в нас в будинку є газ, є світло. Не було води, тільки колодязь. Але якщо заводити газ окремо на ділянку, це вже буде коштувати додаткових десять тисяч доларів. А зимувати ми планували вже у своїй хаті, щоб бути незалежними від вимкнення світла. А якщо будуватися з нуля, то це потрібно багато часу, а може і роки. Тож у скільки нам обійшлась ця стара хата з ділянкою у п'ятдесят дві сотки? Ми за це все віддали вісімнадцять тисяч доларів. Плюс ще ми викопували скважину. Нам вона обійшлась додатково дві тисячі доларів. І септики. Септики вийшли десь тисячу доларів. Разом це виходить двадцять одна тисяча. Наше село знаходиться від Києва на відстані тридцять кілометрів. Село в нас невелике, орієнтовно тут проживає десь п'ятсот людей. Із інфраструктури тут є сільський продовольчий магазин, а також господарчий. В принципі, ці магазини закривають всі базові потреби. В десяти кілометрах від нашого села є село міського типу, в якому вже є великі супермаркети, Єви, Sinsay і різні магазини, в якому можна закрити свої більш необхідні потреби. З наявністю автомобіля це не проблема.
Як ви вважаєте, чи багато ми віддали за цю стару хату і за ділянку в п'ятдесят дві сотки, двадцять одну тисячу доларів? Локація знаходиться в тридцяти кілометрах від Києва. Напишіть, будь ласка, в коментарях. З особистого досвіду я хочу зробити невеличку пораду для тих, хто у пошуках. Вже купивши цю хату і пройшовшись по селі, я бачила, що на деяких будинках висить оголошення про продаж будинків, хоча на о ел ікс цих об'яв немає. Тож моя порада, якщо ви визначились з локацією, пройдіться по селу, поспілкуйтесь з сусідами. Може, ви і знайдете так свій будиночок. Нам привезли нормальні дрова, бо цей хлам, що ми палимо грубку нашу, це взагалі щось з чимось. Вся груба забилася і будуть зараз нам вигружати. Замовили два куба. Ну що, мінуса у нас таки продовжується. Це вже, я не знаю, як, який тиждень, якщо чесно. Ну вже, напевно, як третій по відчуттям, мені здається, що такий у нас мінус. Кожного дня мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. Ось. На вулиці сніжно, гарно, але холодно дуже. Тож нам привезли дрова нормальні, і я йду їх набирати. Ось так в сіннику нам поскладували дрова, це дуб і граб. Тут для чого ще потрібен сінник? Зберігати будівельні матеріали і ще дрова, як варіант. То зараз буду їх набирати і розпалювати пічечку, для того, щоб було в будинку тепліше. Казали, що е, нібито вони під навісом десь лежали, ці дрова, але це все брехня. І вони трішки все-таки сируваті, бо важкувато їх розпалювати. Ну, але що зробиш, це краще, ніж тим, що ми палили, бо нещодавно за чистку пічки грубки нашої ми віддали чотири з половиною тисячі. Ось така штука, то краще нормальні дрова купити. Це буде набагато дешевше.
Єра. Єра. Ну що, сьогодні в нас трішки тепліше. Мінус чотирнадцять. Звісно, не так тепло, але це вже не мінус вісімнадцять.
І що ти хочеш? Що ти хочеш? М? Щоб з тобою поігралися? Де? Мотька. Хе-хе-хе. А ну покажи свої зубики. Покажи свої зубики гострі, а? Ага. Угу. Кусюка. Кусюка. Мала кусюка. Ева. Розпалили камінчик, гріємось з Єрою. І мороз на вулиці чотирнадцять, а в нас в хаті тепло. Да, Єра, тепло? Мала бешкетниця. Ти мала бешкетниця? Хто мене кусає? Хто мене кусає? Не можна. Не можна. Ну що, настав час розбирати ялиночку. Хочеться насправді весни, тож треба в першу чергу весну робити в себе в будинку. То будемо її розбирати, прощатися з, зі старим роком.
На днях була в Sinsay, і там зараз проходить зимовий розпродаж, і ті прикраси, що залишились, вони вже зі знижкою йдуть. Наприклад, я взяла оцей вінок. На ціннику він коштує сімдесят дев'ять гривень зі знижкою, але в чеку мені пробилося взагалі там щось гривень за сорок він, такий віночок на наступний рік. І взяла ще такі дві зірочки, вони різні, по п'ятдесят дев'ять гривень тут, і а по факту мені вони дістали щось там гривень по тридцять. Так що, якому, кому потрібно, можете завітати в Sinsay, там зараз гарні знижки і можна щось придбати на наступний рік з прикрас. Ось так я її склала, так вона виглядає, прикольна така, за такі гроші. Зараз якраз час купувати щось собі на наступний рік в плані прикрас. І так можна десь повішати на вікно, і буде класно декор такий. Майте на увазі. Друзі, всім дуже вдячна, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, наш досвід вам був чимось корисний. Ви теж можете в коментарях поділитися своїм досвідом. Напишіть, будь ласка, комусь буде дуже корисно. Також дякую вам за вподобайки і за підписку на мій канал. До нових зустрічей у нових відео. Па-па!